Ізраїль визначиться із відповіддю Ірану вже найближчим часом, або сьогодні, або впродовж кількох наступних днів. Про це повідомили, власне, сьогодні у прес-службі Цахалу. Чим загрожує ескалація конфлікту на Близькому Сході та чому в одному випадку світ реагує рішуче, а в іншому зволікає? Будемо говорити про це сьогодні з Євгеном Магдою, українським політологом, істориком, журналістом та директором Інституту світової політики. Доброго дня і дякую, що знайшли час доєднатися та поговорити про справді важливе.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отож, чи спалахне велика війна і чи буде відповідати Ізраїль, чи все ж вони дослухаються до пропозиції Байдена і таки зачекають, а потім це зачекання, почекання переросте у невідповідь?
Я думаю, що не спалахне. І навіть, я б сказав, сподіваюся, що не спалахне. Чому? Е, станом на зараз Ізраїль та Іран опинилися в ситуації, коли з точки зору моральної і Тегеран, і Тель-Авів можуть відзвітуватися своїм громадянам про те, що вони добилися певних успіхів. Іран може заявити про те, що він завдав удару по території Ізраїлю, і, відповідно, ізраїльтяни, мовляв, приховують розміри і масштаби втрат, а Ізраїль не має жертв настільки масштабного обстрілу. Плюс, я думаю, що по обидва боки цього протистояння розуміють, що його новий раунд, він може бути більш кривавим, більш важким для обох сторін. Відповідно, я думаю, що не буде якихось масштабних ударів з боку Ізраїлю, хоча я б не виключав, що в якійсь осяжній перспективі ми можемо стати свідками авіаційного удару по якомусь інфраструктурному об'єкту, ну чи насамперед військовому об'єкту на території Ірану. Але тут треба усвідомлювати, що протистояння між арабами, даруйте, між мусульманами та євреями на Близькому Сході, тому що там не тільки араби, відповідно, воно триває вже понад сімдесят п'ять років, і воно, ну, очевидно, буде так чи інакше то спалахувати, то затухати ще протягом тривалого часу. Проте я не очікую прямої в форматі такої прямої дії, реакції Ізраїлю на те, на цей обстріл.
Чому зараз шириться така думка, що ем, Захід не допомагає Україні, натомість дуже активно включається в допомогу Ізраїлю? Чи ви, по-перше, погоджуєтесь з такою тезою? Якщо так, то чому тоді?
Проблема в тому, що багато наших співгромадян сприймають ситуацію на Близькому Сході крізь призму передачі «Міжнародна панорама» Центрального телебачення Радянського Союзу. Ви її, швидше за все, не бачили, а я бачив, і як мільйони наших співгромадян бачили. Тому ті ідеологеми, які були закладені в той час, вони спрацьовують і сьогодні. Насправді, Україна отримала від Заходу безпрецедентну за розмірами допомогу і в військовій, і військово-технічній, і в фінансовій сферах. Це треба максимально чітко для себе усвідомлювати. Це раз. Друге, це те, що ця допомога, вона не була визначена якимись міжнародними договорами чи чимось подібним. На момент двадцять четвертого лютого у нас не було жодного зобов'язуючого документу з жодною країною світу, який би підштовхував цю країну до того, щоб вона надавала Україні допомогу. Третє. Порівняння будь-яких держав, воно хибує зразу, так би мовити, на старті. Але Ізраїль послідовно розвивав партнерство з Сполученими Штатами, послідовно розвивав партнерство з НАТО. Якщо хочете, Ізраїль давно взяв на себе тактику такого дикобраза, який в разі першої ліпшої загрози зразу стріляє голками, не розбираючись, чи це можливий союзник, чи ворог, він зразу реагує на загрозу. Україна не може похвалитися послідовністю у своїй зовнішній політиці протягом незалежності, тривалість якої більш ніж вдвічі менша, ніж незалежність Ізраїлю, у всякому разі у двадцятому, на початку двадцять першого століття. Тому нарікати і говорити, що ну от, нас не підтримують, ми маємо починати завжди в усьому з себе. Це найкращий, найбільш ефективний і, на мою думку, ну, взагалі, е- найочевидніший спосіб демонстрації власної суб'єктності. Для того, щоб нас підтримували, нам потрібно що? Нам потрібно ухвалювати необхідні рішення всередині держави і транслювати їх на оточуючий світ. Щодо зміцнення обороноздатності, щодо покращення інвестиційного клімату, щодо залучення підприємств оборонно-промислового комплексу до спільних підприємств в Україні. І таких рішень має бути достатньо багато. Якщо ви їх знаєте, можете нагадати мені, бо я от просто так зразу не пригадаю.
Знала би, то пригадала би. На жаль, на жаль, ми про них не говоримо в єдиному марафоні, про який ми, який ми, за словами Шмигаля, не збираємося скасовувати. А от ви сказали про те, що Захід допомагає Ізраїлю, бо в них давно налагоджена співпраця. Чи має все ж розмір єврейської діаспори е, значення на це рішення допомагати е, США Ізраїлю? Чи відіграє ця єврейська діаспора велику роль, зважаючи на вибори і на можливість голосувати?
Я думаю, має значення не кількість єврейської діаспори, а якість єврейського лобі. І ми маємо право поставити собі питання, чому про єврейське лобі говорять за першої ліпшої нагоди і навіть часом без неї, а про українське лобі не говорять взагалі. Адже євреї і українці на, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття вони були в подібній ситуації. Бездержавність, утиски з боку царської влади, розподіл, розшарованість по різних територіях. І що? Ну, у кожного, у кожного був свій, свій шлях. Але я вам нагадаю ще одну, один народ з потужним лобі – вірмени, які після того, що відбулося в Османській імперії в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, зуміли не просто бути розпорошеними. Про е, ступінь розпорошеності вірменів говорить той факт, що за межами Вірменії живе більше вірменів, ніж на території самої держави. Але у них дуже потужне лобі, і воно реально впливає на перебіг подій. І відповідно ми зі свого боку, ми живемо в ілюзії, що у нас кожна діаспора нагадує українську діаспору в Канаді, патріотичну, готову підтримувати країну походження і так далі. А потім з'ясовується, що наші діаспори, у всякому разі в низці прикордонних з нами країн, ватні, або три мільйони українців, які записані в російському переписі, їх, їх взагалі не видно в плані якоїсь суспільно-політичної активності.
Це не означає, що я закликаю українців з російськими паспортами, з російським громадянством зараз самогубчо вийти на площу і сказати «геть Путіна». Ні. Але ми не чули такої реакції і раніше, під час інших дій. Тобто наші діаспори значною мірою втрачені. І про це теж треба говорити чесно і відверто. І про те, коли ми говоримо про перспективи множинного громадянства і про перспективи активізації діалогу, то нам, очевидно, мабуть, треба почати з того, щоб повертати назад тих громадян, які виїхали з України через російську агресію, а вже потім шукати спільну мову з нашою діаспорою.
Я ще знайшла таке цікаве повідомлення, не знаю, наскільки воно правдиве, можливо, ви мені підкажете, але мені цифри сподобались. Нинішня вартість після амортизації усіх іноземних інвестицій в Україну була п'ятдесят один мільярд доларів, дві третіх з них із Кіпру. Вартість усіх іноземних інвестицій в Ізраїль, територія якого менша, ніж Львівськ, територія Львівської області, двісті тридцять п'ять мільярдів доларів. І основні інвестори в Ізраїль – це США і Британія. Чи можна пояснити тоді ці цифри тим, що саме США і Британія а, чи не першими кинулися на допомогу? І не може зараз Ізраїль казати, що ми збили, бо не ми збили, а союзники разом з Ізраїлем позбивали ті ракети.
Ну, я не візьмусь верифікувати. Я думаю, до речі, що обсяг інвестицій до Ізраїлю дещо більший, ніж обсяг інвестицій до України, і не в чотири рази, як можна там прикинути, а все-таки суттєво більший. Тому що ізраїльтяни продемонстрували дійсно свою спроможність у пустелях робити оази справжні і створювати високотехнологічну продукцію. Це, це у них виходить дуже і дуже непогано. Я не візьмусь дивитися на обсяг інвестицій, я візьмусь говорити про те, що Ізраїль зумів вистояти в надзвичайно непростих умовах, коли після проголошення єврейської держави вона стала зразу жертвою агресії з боку агресивних на той момент арабських монархій, з боку Єгипту, з боку Йорданії, до речі, яка цього разу допомагала збивати іранські ракети. І коли наші співгромадяни дивуються, як це так Йорданія вчинила? А що тут дивного? Якщо в Ірані переважно шиїти і достатньо агресивні в своїй політиці, а в Йорданії суніти, тобто зовсім інша е, гілка ісламу. І протиріччя між ними можуть бути навіть більшими, ніж між мусульманами і іудеями, як, які е, переважно проживають в, в Ізраїлі, хоча там є і ізраїльські араби, і частина там християн і так далі. Тобто ми не маємо сприймати світ одномірно, що він чорно-білий. Він же давно не чорно-білий і не буде чорно-білим. І це теж треба абсолютно чітко усвідомлювати і абсолютно чітко розуміти. Ми маємо усвідомлювати, що на сьогоднішній момент багато чого залежить від нас насамперед, і ми маємо з цим активно працювати. Ми маємо демонструвати вплив наш. В чому проявляється, ну, наш, наша е, боротьба за українську діаспору, вона е, е, полягає в тому, що ми згадуємо в день народження і день смерті Квітку Цісик, правда? А все інше.
Так.
Де, де контакти ефективні?
Степана Бандери ще.
Ми знаємо про існування, була нещодавно, я знаю, зустріч Світового конгресу українців. Я, чесно кажучи, не знаю, чи був на ній хтось з представників української офіційної влади. Мені не потрапляли інформаційні повідомлення про це. Якщо були, а я не чув, тоді вибачте. Але е, в будь-якому випадку нам треба вчитися працювати з нашими нащадками наших українців, які виїхали, і точно так само працювати з тими, хто хоче повернутися, а може й не хоче повернутися, а може е, з тими, хто хоче повернутися, в тому числі і з Європи в Україну, а не будувати ілюзії і створювати якісь небезпечні для нас ілюзорні конструкції про те, що ми от завтра ми все зможемо. У нас для того, щоб побудувати таку систему, як в Ізраїлі, на сьогоднішній момент замало євреїв. Я вам наведу простий приклад, що в Ізраїлі військова служба є обов'язковою для всіх, крім ортодоксальних євреїв. Їм, так би мовити, релігія не дозволяє служити в війську. Але людина, яка в Ізраїлі, яка не була в війську, вона практично не має можливостей зробити собі політичну кар'єру. Просто технічно немає. У нас, наприклад, в Україні мало хто знає, що брат рідний Беньяміна Нетаньягу загинув під час рейда на Ентеббе. Він командував ізраїльським спецназом, який звільняв там заручників. І він став, якщо я не помиляюсь, єдиним з усіх, хто загинув під час цієї операції. Але ж це не аргумент зараз, і це, це не індульгенція для Нетаньягу, що він завдяки цьому постійно буде перебувати на посаді прем'єра. І подивіться, як у нас ухвалювався закон про мобілізацію. І тоді ви, ми самі відповімо на питання, чому Захід підтримує Ізраїль, А Україну підтримує, але не в такому, ну, немає універсального стандарту підтримки. Просто немає, не може бути його. Тому що сама система міжнародних відносин, вона не передбачає подібної універсальності. Універсально може підтримувати Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, але на словах. А коли треба підтримувати дієво, то підтримують союзників ті, хто мають відповідні можливості і хто має військово-морські можливості. Наприклад, американці ж не перекидали свої додаткові контингенти, правда? Вони перекинули флот. А якби вони навіть і хотіли зараз зайти в Чорне море, то Туреччина скаже, що є конвенція Монтрьо, і тому ми вас нікого не пустимо, і ми будемо грати роль чесних брокерів, чесних посередників в можливому діалозі між Україною та Росією.
Пане Євгене, ми розуміємо про те, що Росія нічим не краще за Іран. Інколи здається, що наші союзники не до кінця розуміють. І інколи є в цьому і наша вина. Як нашій владі українській донести союзникам, що Іран не гірший, не краще, Росія не гірша, не краще за Іран? Що потрібно зробити?
Це контр...
Окрім те, що ми говорили, роботи з нашими е, громадами, бо це справді дуже важлива заувага.
Це контрпродуктивна логіка, пані Катерино, доносити, якою є Росія, якою є Іран. Ми маємо доносити, що Україна не Ізраїль номер два. Ми маємо доносити, що Україна – це Україна номер один. І для того, щоб це доносити, як я, я кажу, треба здійснювати зміни і перетворення всередині країни. І треба говорити про те, що ми, вістря в протистоянні добра і зла, і ви бачите, що воно стає все більше і більш глобальним. І ви казали вісімсот днів тому, що ви розвалитесь після нападу Росії. Ми взяли і не розвалилися. <coughs> І довели нашу життєспроможність. І довели, що ми спроможні бути, а не видаватися. І довели, що ми маємо бути ефективними і далі будемо ефективними. Просто без вашої зброї буде гинути більше українців, тому що вони стають жертвами відповідного російського тиску, російських обстрілів. І ви, якщо є гуманістами, то маєте на це відповідним чином реагувати. Бо ми не просимо у вас ядерну бомбу. <clears throat> Ми просимо у вас зброю для захисту нашої території. І ми продемонстрували, що ми готові захищати її. І ми будемо захищати, так само, як захищали в перші тижні, коли Захід нам поставив е, припускаючи, що ми розвалимось, поставив тільки протитанкові і зенітно, протитанкові комплекси і зенітно-ракетні комплекси переносні. А вже потім пізніше почав постачати гаубиці. Це все елементи дипломатії. Тобто треба говорити про різну аргументацію і нагадувати, наприклад, НАТО, що без ракетного крейсеру «Москва» ситуація в Чорному морі і в Середземному морі якісно інша, ніж та, яка вона була, коли він ще ходив під російським Андріївським прапором. А сьогодні багато чого змінилось, і багато чого змінилось завдяки двом ракетам «Нептун» українського виробництва, випущеним з української пускової установки.
Протягом тижня Палата представників Конгресу може винести на розгляд питання військової допомоги Україні. Чи варто нам розраховувати на те, що критично важливий пакет допомоги буде таки проголосований Конгресом цього тижня?
Не знаю, цього ніхто не знає. Після того, як в грудні спікер Джонсон обіцяв, що рішення про допомогу Україні буде ухвалене ще до Різдва, а зразу ми вже скоро ми вже відсвяткували Великдень західного обряду і готуємось святкувати в травні інший Великдень, я нічого в даному випадку прогнозувати не візьмусь, тому що логіка дій американських законодавців повністю підпорядкована виборчій кампанії в Сполучених Штатах. А логіка дій адміністрації Байдена, яка теж залежить від виборів майбутніх, вона підпорядкована тому, що вони бояться розпаду Російської Федерації, тому що вони вбачають такий сценарій негативним для Сполучених Штатів. Якщо вони вбачають його негативним для Сполучених Штатів, то нехай про це прямо скажуть, а не говорять дурниці, типу тих, які нам говорили раніше. Українці не спроможні опанувати Хаймарс, українці не спроможні опанувати Петріот, українці ще на щось не спроможні. Зате українці спроможні голими руками, коли потрібно, зупиняти російські танки. Отут українці в цьому можуть продемонструвати багато успіхів, і які гарно показувати по різноманітних, в тому числі і західних медіа. Отут ми молодці. А в питаннях, коли треба говорити про допомогу, виходить, що Україна не, не така. Мене подібне ставлення, знаєте, зверхнє з боку Сполучених Штатів, чесно кажучи, дратує. Я наголошу, що Сполучені Штати дійсно надали нам безпрецедентно велику допомогу. Це правда. І було б смішно і просто по-дурному це відкидати. Але те, що вони бояться розпаду Росії, те, що вони не хочуть цього сценарію, і те, що вони вважають, що розпад Росії може посилити Китай, для мене стає все більше і більш очевидно.
Ну, знаєте, на ту тезу, що українці не можуть опанувати е, Хаймарс, ну, але ж українці змогли зробити дрони, які залітають на тисячу двісті кілометрів вглиб Росії. Просто що в цьому світі не так відбувається? Е, тобто, мені от стала цікава ваша остання теза. США бояться розпаду Росії через те, що посилиться тиск Китаю. Тобто це єдина причина, чому вони бояться е, розпаду Росії.
Через те, що Китай, ні, через те, що Китай посилиться економічно, що він в такому разі встановить контроль над е, зауральською частиною Росії і економічно отримає доступ велик, до великих обсягів сировини і швидко, маючи певні ресурси, зможе стати економікою номер один в світі. А американцям це буде невигідно. Правда, це ні в якому разі не станеться до президентських виборів, які будуть в листопаді двадцять четвертого року. І тому ці страхи, вони не просто видаються ірраціональними, вони видаються абсурдними.
Зрозуміло. А якщо ми говоримо про те, що ескалації як такої на Близькому Сході не буде, але можуть бути далі такі точкові відповіді напади, як вони будуть впливати на розвиток війни в Україні? Чи будуть вони взагалі впливати, чи просто про них з часом всі забудуть?
Ви знаєте, це нагадує анекдот ще радянських часів, що війни не буде, а буде така боротьба за мир, що каменя на камені не залишиться. Так от, е- вже понад сімдесят п'ять років на Близькому Сході постійно в тому чи іншому вигляді спостерігається ескалація. Вже понад сімдесят п'ять років там постійно бувають різноманітні спалахи. І за інтенсивністю війн в цьому регіоні, я думаю, це одне з, одна з найбільш гарячих точок взагалі в світі. Але ми маємо привертати увагу до себе, розповідаючи світові, де наш наратив, як нам демонтувати Росію, як нам забезпечити такий демонтаж Росії, який буде відповідати інтересам Заходу, як нам діяти в цій ситуації так, щоб ми були потрібні і корисні всьому світові, західному в тому числі. Як нам на це впливати? Виходить, що на сьогоднішній момент у нас немає відповіді, тому що з російськомовним телеканалом Freedom не можна навіть єврейську діаспору в Ізраїлі агітувати за нас, розумієте? Тому що вона дивиться і російське телебачення, і багато чого іншого. Тому ми маємо працювати над тим, щоб усвідомлювати, хоча б усвідомлювати, що успіхи наших військових, вони мають підкріплятися наявністю певної політичної позиції державного керівництва і певних інформаційних зусиль, які також організовує держава. Інакше нам буде дійсно складно, щоб не сказати, що нам буде непереливки.
Не надто оптимістично, але реалістично. Я дякую вам, що знайшли час для цього аналізу і сподіваюся, що він буде корисним для наших глядачів і слухачів. Дякую вам.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні спілкувалися з Євгеном Магдою, українським політологом, істориком, журналістом, директором Інституту світової політики. Говорили ми про те, якими ж будуть наслідки і відповідь Ізраїлю на напад Ірану, чи це буде найближчим часом, чи це буде згодом, і як загалом ці дії вплинуть на перебіг війни в Україні. Хто ще не підписався на наш YouTube телеканал «Еспресо», прошу це зробити, адже, бачите, завжди говоримо про актуальне, важливе і абсолютно зрозумілою мовою з нашими експертами, які точно можуть пояснити, що, як, чому і як з цим далі жити. Отож, побачимось!